Прямо зараз Буданов зірвав кран терпіння і веде Україну до перемоги. Колишній розвідник змусив Кремль благати про помилування. США оцінили екстрене переписування сценаріїв на користь Києва. Шок: наші прорвали оборону РФ. До розгрому Москви лишилося небагато. Дрони готуються до вирішального вильоту. Фронт перетворився на розпечну пательню. Контрнаступ ЗСУ. Росіяни скуштували березової каші сповна. Епічні кадри. Неочікувано політична смерть Трампа. Америка наважилася на рішучі зміни. Ого, НАТО схиляє голову перед українськими військовими. ЗСУ розтрощили найкращих армійців світу. Удар сили і впливу. Орбан стрибає в останній вагон. Будапешт дико накинувся на Київ і миттю пошкодував. Путінський друг підписав собі смертний вирок. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново Буданов підірвав перемовини цим рішенням і поклав росіян на лопатки. Це справжній нокаут для Росії. Мединський боїться навіть дивитися в очі українцю. Мир на вигідних для Києва умовах. США погодилися. Путін від такого заціпенів. Нервовий зрив і крики пропаганди у прямому ефірі. Тіньовий генерал зробив неможливе. Перші деталі далі.
Колишній керівник розвідки та новий голова Офісу президента України Кирило Буданов виступає за швидку мирну угоду за посередництва США. Так про перебіг переговорів пишуть західні видання.
Я хочу сподіватися, що ми все ж таки на шляху до кардинального вирішення нашої війни. Ми рухаємось. Не можна сказати, що ось завтра наступить мир, гарантовано. Це, якщо хтось так говорить, це точно неправда. Але робиться дуже багато зусиль. Кажу прямо, ми рухаємось. І стриманий оптимізм – це той термін, який би я використав для чіткого окреслення даної ситуації.
За словами аналітиків, Буданов у складі української делегації повністю змінив хід переговорів, оскільки має досвід та інформацію, яких не мають політики, представники інших сторін.
Нам потрібен справедливий мир, все правильно. Потрібні гарантії безпеки, потрібен план відбудови, відновлення України. Але чвари всередині не допоможуть. Ось вам моя відповідь. Будь-який перемовний процес, він взагалі-то любить тишу, але частково ви все одно будете всі це бачити.
Ну, скажем так, более профессиональную спецслужбистскую подготовку, которая не является, конечно же, обязательной в классической дипломатии, но в таких, безусловно, сложных, многоуровневых переговорах, как с Российской Федерацией и Соединенными Штатами Америки, это тот скилл, которого, возможно, раньше очень не хватало в этом переговорном процессе.
Все тому, що його поважають не лише американські та європейські партнери, а й навіть представники Росії.
Треба зрозуміти, що Є неприємні люди, є неприємні країни, можливо, навіть. Але ж заплющення очей на це не допоможе. Ми маємо мати з ними справу. На жаль, так сталося, що нам прийдеться це робити. І прийшлося це робити.
Безусловно, сигналы из Соединенных Штатов Америки, из Европы и, кстати <laughs> говоря, с Российской Федерации относительно того, что готовы говорить с Будановым, что он качественный и эффективный переговорщик, звучат сразу после его назначения на должность руководителя Офиса президента.
Ну а пропагандисти, воєнкори та інші нахлібники путінського режиму впадають у справжню істерику, бо розуміють, що з приходом Буданова на нову посаду будуть зміни, які обернуться для них найтрагічнішим чином.
Когда речь идет о террористе Буданове, да, это человек признан террористом, экстремистом.
Реальной дружеской атмосферы быть не могло, на ваш взгляд. Мы сейчас исключительно ваш субъективный взгляд спрашиваем.
На переговорах такого уровня трудно представить реальную дружескую атмосферу.
С Будановым.
Тем более с учетом того, кто там присутствовал со стороны Украины.
Возглавляет нашу делегацию руководитель высокого уровня, очень серьезной военной структуры. А напротив сидит террорист, убийца и подонок Буданов, который лично виновен в гибели близких друзей, человека, сидящего с нашей стороны. Мало этого, адмирал Костюков, сидящий с нашей стороны, является одной из целей подонка Буданова.
А с украинской стороны, в частности, мы всякий раз на это указываем, террорист, признанный в нашей стране террористом, гражданин Украины Буданов, экс-глава ГУР, человек, который сообщал нам, что он уничтожит русню. Это такая вот яркая его фраза. Обещал взорвать Крымский мост и взрывал Крымский мост. Поэтому сложно представить, чтобы атмосфера была дружеской.
Схоже, Буданов збирається не тільки рознести в пух і порох росіян на переговорах, а й посприяти, щоб те саме сталося і на полі бою.
Он должен перезагрузить, скажем, общее восприятие офиса президента и создать то, о чем говорили уже очень давно, так называемый военный кабинет. По возможности, где-то даже координируя кабинет министров Украины, ну, давая соответствующие рекомендации, учитывая свой опыт, например, как перестраивать, например, и экономику страны на военные рейки.
А зі слабкою позицією, знову ж таки, говорити буде досить таки проблематично. Тире, в принципі, неможливо. Тому, будь ласка, будьте з нами, давайте Відхилимо трошки всі ці непорозуміння, які є між країнами, які весь цей час нам допомагали, акумулюємо зусилля, мобілізуємось і доведемо справу до кінця.
З новим призначенням Буданова Україна отримала не лише сильного голову розвідки, а й сильного управлінця та переговорника, який може стати головним козирем для примусу Путіна до миру.
Битва за життя триває. Допомога для важко пораненого героя. Лікарі вже зробили неможливе, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео. У ці хвилини РФ нарешті наблизилася до прірви. Нафтові гіганти Путіна вмить перетворилися на попіл. Дрони увірвалися без жалю. Діпстрайки наших змусили Кремль ридати. Сльози горя у росіян і через провали на фронті. Шок. Контрнаступ ЗСУ розкрутив маховик нереальної помсти. Це треба бачити. Путінські вояки зганьбилися у прямому ефірі. Не пропустіть.
Велика пожежа у Великих Луках Псковської області РФ. Після атаки безпілотників спалахнула нафтобаза.
Летит, летит. Смотри, летит, летит, смотри. Бах!
Також вибухи пролунали у Білгороді. За даними телеграм-каналів, атакована місцева ТЕЦ. У місті утворився блекаут.
Минусы жить в Белгороде. Где свет, света нет.
Опять на Белгородскую ТЭЦ. Второй прилет.
Загалом за ніч 19 лютого, за повідомленням Міноборони Росії, нібито збито 113 безпілотників. Про пожежу у Великих Луках у зведенні не згадується.
Речь идет о возросших возможностях украинского Укроборонпрома и, соответственно, военно-технической помощи со стороны стратегических партнеров. На данный момент силы обороны Украины практически ежедневно запускают до 100 беспилотников самолетного типа. Под ударами сил обороны Украины энергетическая инфраструктура на оккупированных территорий.
Ще одну пожежу на Ільському НПЗ у Краснодарському краї не змогли загасити 2 дні. Удар по цьому об'єкту було здійснено 17 лютого. Україна та РФ обговорили ідею створення демілітаризованої зони на Донбасі без контролю армії, пише Нью-Йорк Таймс. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що на переговорах у Женеві обговорювалася демілітаризована зона.
Речь идет о фактически реинкарнации предложения Соединенных Штатов о создании свободной экономической зоны. Насколько реалистичен данный сценарий, покажет время.
Тим не менше, війна триває. Армія Росії просунулася в Бахмутському і Покровському районах, повідомляють в Діпстейт.
Резко активизировалось количество боестолкновений за истекшие сутки на Покровском направлении. Основные боевые действия в районе ключевых логистических хабов сил обороны Украины – это Родинская и Гришино. Оккупанты пытаются взять под непосредственный контроль как сами населенные пункты, так и, соответственно, логистику сил обороны Украины.
Спроба прориву на Запоріжжі окупантам не вдалася. Як повідомляють українські захисники, ворог вирушив повною вантажівкою штурмувати село Добропілля, але, як бачимо, безуспішно.
Силы обороны Украины проводят успешные контрнаступательные действия на стыке Запорожской и Днепропетровских областей. Глубина продвижения до 9 километров.
Нова військова зброя. У Румунії представили крилату ракету «Сахара». Крім двигуна та оптичних датчиків, все зроблено всередині країни. Компанія-виробник запевняє, що ракета може розвивати швидкість до 1000 км за годину і летіти на висоті всього 50 метрів, що робить її складною метою для радіолокаційних пристроїв.
Терміново вибух у серці Вашингтону. Американці виганяють Трампа. Шок. Лідер США опинився у глухому куті. Наслідки його політики боляче влупили по ньому самому на очах у всіх. Народ вже не зупинити. Рейтинги підтримки летять вниз стрімголов. Демократи тріумфують. Трамп здає позиції. Схоже, таймер запущено. Про те, що відбувається у США насправді без прикрас, не пропустіть далі.
Америка прокидається.
Гасло людей на вулицях: у США не буде монархів.
Мільйони американців вказують на двері президенту, який уявив себе королем.
Я не король, я працюю, не покладаючи рук, щоби зробити нашу країну великою. Ось і все. Я аж ніяк не король.
Усього за рік в кріслі президента Дональд Трамп примудрився зібрати величезний багаж зі скандалів, сварок, непопулярних рішень та заяв.
Країни вмирають від бажання укласти угоду, цілують мене в дупу і кажуть: будь ласка, будь ласка, сер, укладіть угоду, я зроблю все, сер.
Поки президент США робить все можливе, щоб відвернути від Вашингтона історичних союзників і друзів за кордоном, всередині країни рейтинг керівника Білого дому знижують агенти-вбивці з міграційної служби. Мільйони американців відчули на власній шкурі, коли президент США відкрито демонструє зневагу до людей, його ставленики у гріш не ставлять чужі життя.
Ви жахливі, ви найгірший репортер. Не дивно, що CNN не має рейтингів через таких, як ви.
He's doing too much, man, and they keep pushing people, you know?
Ще одним подарунком для демократів, який вдарив по рейтингам Дональда Трампа, стали так звані файли Епштейна.
Американская политика все ближе к промежуточным выборам осенью 2026 года больше становится похожа на противостояние двух воюющих лагерей: демократов и республиканцев. И это язык не конструктива, это язык не предложений, а это язык компроматов и таких черных политических технологий.
Варто нагадати, що в розсекречених Мін'юстом США матеріалах тисячі разів згадується ім'я самого Трампа, у минулому близького товариша фінансиста-педофіла, а також його найближче оточення, починаючи від міністра торгівлі Говарда Лютника і закінчуючи мільярдером Ілоном Маском.
Від Джефрі Епштейна Ілону Маску. Скільки людей буде у вертольоті, що летить на острів? Відповідь Ілона Маска: мабуть, тільки Талула та я. В яку ніч буде найшаленіша вечірка на нашому острові?
В результаті різні незалежні американські соціологічні агентства відзначають тривожну для республіканців динаміку, так звані нейтральні виборщики, які у 2024 році відіграли вирішальну роль у перемозі Трампа на виборах, розвертаються у бік демократів.
Демократ Тейлор Рехмет відвоював місце у Сенаті штату Техас в окрузі, де раніше Трамп здобув перемогу із перевагою 17 пунктів.
У відповідь, намагаючись відіграти втрачене, адміністрація Трампа робить ставку на ще більшому розколі у суспільстві, принцип «хто не з нами, той ворог», а також демонстрацію сили та успіху на зовнішній арені.
Сенсація: НАТО відправлене в нокаут. Українські військові перевершили усі очікування. За лічені години розгромили елітні підрозділи альянсу. Від такого розвитку подій дар мови втратили навіть найдосвідченіші. Західні аналітики в шоці. Феєрична перемога. Україна тріумфує, світ аплодує стоячи. Невже виграшні карти опинилися в руках Києва? Про це далі.
ЗСУ розгромили війська НАТО, причому в прямому, а не в переносному значенні цього слова. У ході повномасштабних навчань «Хеджхог», що перекладається як «їжак», які пройшли в Естонії, спецпідрозділи Північно-Атлантичного альянсу зазнали повного фіаско. Сталося це майже рік тому, проте гриф секретності з результатів навчань, здається, зняли лише зараз.
Українські військові продемонстрували, що армії НАТО не готові до сучасної війни дронів. У маневрах брали понад 16 тисяч військових із 12 країн Альянсу. В одному зі сценаріїв підрозділи НАТО спробували перейти в наступ, але були швидко знищені.
Натівські генерали не могли повірити у те, що відбувається. Вмить вони втратили два батальйони своїх відбірних солдатів разом з усією важкою технікою. Такого не траплялося ні на одних військових навчаннях раніше.
Они понимают, что необходимо менять практически все.
Першою несподіванкою для сил НАТО стали українські оператори дронів. Про те, що БПЛА на фронті зараз одна з найдієвіших зброй, на Заході знали, але не очікували, що в умілих руках бійців ЗСУ вона виявиться настільки смертоносною.
До складу української команди входили бійці підрозділів сил безпілотних систем, оператори бомберів 412-ї бригади «Немезіс» та екіпажі FPV 427-ї бригади «Рарог». Також з української сторони у навчаннях брали участь оператори FPV Інтернаціонального легіону Головне управління розвідки Міністерства оборони України та представники системи ситуаційної обізнаності «Дельта».
Саме система управління боєм «Дельта», яка в режимі реального часу збирає розвіддані, аналізує за допомогою штучного інтелекту та координує удари, допомогла ЗСУ знищити сили теоретичного супротивника. На додачу західні військові ходили без маскування, розставляли намети та бронетехніку прямо в полі, що і стало легкою мішенню для дронів. А далі за справу на навчаннях взялася вже українська піхота.
По сценарию группа из 10 украинских военнослужащих за полдня вывели из строя 17 единиц бронетехники с помощью беспилотников и нанесла еще около 30 ударов по различным целям. При сохранении такой интенсивности условные потери за сутки могли бы достигать масштаба до двух батальонов.
Виявилося, що натівський їжак втратив усі свої колючки. Якби це були реальні бойові дії, а не навчання, ЗСУ за добу повністю прорвали б оборону Альянсу, а за день-два були б уже під Берліном.
Наши западные партнеры не готовы к ведению современной войны. Мы всегда об этом говорили, почему я и говорил, что в случае переброски противника на другой театр военных действий ситуация там может развиваться очень драматично.
Усвідомлення цієї перспективи шокувало натівських генералів.
Один з європейських командирів після навчань підсумував побачене фразою: «Ми в повній дупі».
І, схоже, лише бійці ЗСУ, які відважно б'ються зараз на фронті проти російських окупантів, що прагнуть захопити пів Європи, не дають цьому статися.
The Ukrainian army is the strongest army in Europe. Thanks to our
Українська армія – найсильніша армія в Європі завдяки нашим героям. І я думаю, що просто нерозумно тримати цю армію поза межами НАТО.
Тривожний сигнал. Орбан наостанок вирішив показати зуби. Осоромився на весь Будапешт. Ви маєте це побачити. Шок. Угорщина погрожує Україні через дружбу. Це переходить всі межі. Європа більше не буде це терпіти. Жорсткий удар. Путінського друга зносять достроково. Невже таки догрався? Про це вже за мить.
Дружба через нафтопровід «Дружба», схоже, не остаточно переросла у шантаж.
Неспроста Венгрия и Словакия активизировались в вопросе возобновления трубопроводных поставок нефти по дружбе.
Транзит російської нафти через Україну до Угорщини та Словаччини зупинено.
Чудо чудесное. Но, видимо, кому-то очень выгодно было, чтобы он работал. А иначе денежки не туда не могли бы идти в нужном направлении. А теперь вот как-то поток денежек иссяк.
Причина – не рішення Києва і не нові санкції. 27 січня по нафтоперекачувальній станції в українських Бродах ударив російський шахед.
Це призвело до пошкодження критично важливого обладнання та унеможливило прокачування нафти. Україна перебуває в постійному діалозі як з Єврокомісією, так і з відповідними органами Угорщини та Словаччини з цього питання.
Але в Угорщині та Словаччині лунає зовсім інша риторика. Замість акценту на російській атаці – звинувачення на адресу України.
Если им не нравятся темпы восстановления работы трубопровода, то, пожалуйста, пускай огласят среди своих администраций. Можно предложить господинам Фицу и Орбану, если они сами не хотят взять в руки сварочные аппараты и направиться туда, то, может быть, кого-то из своих помощников отправят в Украину, чтобы они помогали под обстрелом чинить трубопровод.
Голова МЗС Угорщини Петер Сіярто на засіданні уряду заявив, що поставки нафти не відновлено нібито за рішенням України, і назвав ситуацію чисто політичною.
Хочу повідомити вам, що постачання дизельного палива в Україну припинено, і постачання дизельного палива не відновиться, поки Україна не відновить постачання сирої нафти нафтопроводом «Дружба» до Угорщини.
Подібну лінію зайняла й Братислава. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що компанія «Словнафт» припиняє експорт дизельного палива в Україну і спрямовує перероблену нафту виключно на внутрішні потреби. Додатково друг Путіна знову загрожує припинити постачання електроенергії Києву і навіть натякає на можливий перегляд підтримки євроінтеграції України.
Там не більше 10-9%, тобто не дуже велика кількість постачається з Угорщини. Крім того, ми маємо розуміти, що Пальне – це такий дуже глобальний і дуже конкурентний ринок. Ну, не продає нам Угорщина, а купимо в Німеччині чи в Польщі. Що стосується електрики, так, це є проблема, але я не думаю, що словаки зможуть це зробити.
Якщо хтось ще думає, що скасування транзиту через Дружбу – це криза, я вас поспішаю розчарувати. Справжня причина зовсім в іншому. Словаччина та Угорщина десятиліттями сидять на російській нафтовій гольці через вигоду. Альтернативний маршрут уже давно існує через хорватський порт і нафтопровід «Адрія».
Але уряд Словаччини та уряд Угорщини, вони звикли отримувати, скажімо так, дешеву російську нафту, да, і потім її продавати дуже дорого. І фактично це такий був політичний хабар від Кремля до цих урядів. Ми ж розуміємо, чому словаки і угорці так проти України. Тому що вони отримують великі хабарі і грошами, і політичним впливом від Кремля.
Але головна причина всієї цієї движухи – бінго, майбутні парламентські вибори в Угорщині. Партія Віктора Орбана «Фідес» відстає в рейтингах від свого головного конкурента Петера Мадьяра з партії «Тиса» приблизно на 10%.
На сегодняшний день главные баталии в электоральном процессе разворачиваются именно за тех избирателей венгерских, которые еще не определились.
А дешева російська нафта – один із ключових факторів стабільних цін на паливо та багаторічний політичний козир Орбана.
То, что он делает в Венгрии, это, честно говоря, уже такое впечатление, будто это не европейское государство, а, я не знаю, какая-то российская колония, Беларусь номер два.
За контрактом Україна зобов'язана до 1 січня 2030 року постачати нафту на територію країн Європейського Союзу, зокрема до Угорщини та Словаччини по нафтопроводу «Дружба». Ймовірно, у найближчі дні це питання ще не раз стане для України кісткою в горлі.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!